Всім привіт! Мене звати Катя. Я рада вас вітати на своєму каналі. А ще я дуже рада вітати осінь, бо вона ось прям відчувається, прям запахом відчувається, що вона вже наближається і приходить. І це дуже прикольно. Я фанат осені, це моя улюблена пора року, і це плюс любити осінь, бо зовсім не шкода, що закінчується літо. Типу, воно класне, воно було, дякую. Дайте мені жовтих листочків. Так, і поки в мене є пару хвилиночок перед виходом, хочу з вами поговорити ось про що. Я зрозуміла, що пройшов місяць, як я харчуюсь по методу гарвардської тарілки, це коли половина твоєї тарілки – це овочі, одна четверта вуглеводи, одна четверта білок. Ну, плюс-мінус. І ось цей момент, коли е, треба нагадати собі, чого я взагалі все почала. Бо моєю основною причиною не було схуднення і щось таке, але, звісно ж, звісно ж, мій мозок все одно сподівався, що я там ось там зараз поїм салатиків і така оп, <laughs> і здулась. Але ні. Якщо говорити про якісь там цифрові показники, то я зважилась на початку, зважилась зараз, там десь три кілограми, три з половиною пішло, але якісь заміри там по тілу я не робила. Ну і взагалі відчуття, що я там сильно якось не змінилась, бо я купляла ось новий одяг нещодавно, і він, в принципі, тих самих розмірів, що я і до цього купляла. Але треба собі нагадати, чому я це робила. А робила я це для кращого самопочуття і для того, щоб відновити зв'язок з собою і своїм тілом, в тому плані, що я відчувала, що моє харчування, воно скочується кудись в таку м- сферу, де я взагалі вже не контролюю, що я їм, скільки я їм. Дуже багато емоційного було заїдання, дуже багато якихось ем, штук, які я не усвідомлювала, хотіла, точніше, не хотіла усвідомлювати. От, тому я вирішила так вести ці тарілочки. Зараз, через місяць часу, я зрозуміла, що все одно є питання. Мені хочеться, знаєте, якось заново надихнутися і щоб мені ще раз розказали, що це дійсно корисно, <laughs> що це, що це треба. І по-третє, найголовніше, тема, одна з тем цієї зустрічі – це про те, як відчувати своє тіло, там, насичення, голод і все таке. І отут в мене, здається, проблема, бо я, типу, можу організувати собі сніданок, обід, вечерю а, цими тарілочками, можу там спрогнозувати, що я буду голодна, спланувати якийсь здоровий перекус. Але таке враження, що я все одно виключаю себе з цього процесу, мається на увазі свої відчуття. Тобто до цього я їла якось заїдаючи свої відчуття, а зараз я таке враження, що їх вимкнула і така, так, є система, є режим, плюс-мінус, ми в цій системі рухаємо. Без перекосів, є там якісь і морозива, і солодощі, і зустрічі на якісь пундички і все таке, але нібито все одно, коли я йду, наприклад, на каву з десертиком, я їм цей десерт того, що є така опція, а не того, що я точно його хочу. Розумієте? Точніше, я навіть себе не питаю, чи я хочу, чи ні. Тому ось ця от зустріч, я сподіваюся, трошки мені привідкриє шлях до того, як знову повернути розуміння відчуттів свого організму. М-м, ви бачите, бачите, жовті листочки. А ще я в лоферах, це теж ознака осені, і в піджачку. Ну, мені здається, що день, коли я вдягаю піджак, це офіційно, значить, перший день осені. Хоча ще десь тиждень, півтора літа. Не цікавить. Все. Нам ось туди. Я чогось запізнююсь. Вже біжу з цієї зустрічі про нутриціологію, про те, як розуміти своє тіло, сприймати його сигнали, і це виявилось дуже корисно. Я прям задоволена. А, якось тепер треба все, знаєте, прийняти, переосмислити, <laughs> переварити. Але, але от якраз прям те, чого мені не вистачало, те, як розуміти свої сигнали, якісь і техніки, і обговорення цього. І я думаю, що потрошку-потрошку а, воно буде сприйматися. І що мені дуже сподобалось, там якби були такі питання і до нас, до слухачів, щоб ми от прям в моменті визначили, які у нас є прогалини, над чим можна працювати. Я зрозуміла, що я хочу зараз працювати над тим, як я відчуваю насиченість, бо, якщо чесно, не, ну, не відчуваю. Ну, типу, я ігнорую це відчуття. Я... І так само про голод, те, що я казала на початку, що в мене є якась система, по якій я їм, бо я знаю, що це нібито як здорова система. Але в цій системі немає мене і моїх відчуттів. Тому спочатку зараз знайдемо ліфт, <laughs> а потім буду визначатися, а, переорганізовувати своє харчування, щоб воно включало туди і мої відчуття, і потреби якісь здорові. Подивіться тепер, як виглядає моє приготування їсти. Просто дитина, яка десь там рандомно валяється на підлозі, якісь предмети, які її відволікають. Тут готую свої улюблені сирно-цукіньові вафлі. Добрий раночок вам з нового дня. Мені трошки смішно, бо я там тішилась на початку влогу настанню осені, але осені є мінуси. Це підвищується частота хвороб. І от ми вже другий раз за два тижні. Ми, це я маю на увазі, починається все з старшого сина, потім я, потім молодший син. Трошки хворіємо.
Різної ступені складності, але це все одно дуже виснажує. З чайочком <laughs> допінгуюсь і складаю список покупок на тиждень. І заодно хотіла вам розповісти трошки детальніше про ці сигнали тіла і про те, які в мене плани далі з харчуванням. Що для мене було нового, неочевидного на цій зустрічі з нутріціологом, це те, що сигнали тіла, там є голод, спрага, насичення, це зрозуміло. А ще є сигнали втоми і стресу. Це нібито теж зрозуміло, але якось я їх, не знаю, <laughs> ігнорую, не пов'язую. Але вони теж впливають і на голод, і на насичення, і взагалі на самопочуття. Перший пункт мій – не ігнорувати. Так, я розумію, що я, наприклад, не можу повністю зараз виключити втому. Я би хотіла, але ну, реальність така, що не виходить зараз лягти поспати, відпочити. Хоча, можливо, я би і зараз могла поспати. Ну, ладно, не будемо вдаватися в ці подробиці, просто, просто таке життя. Такий зараз період, що треба а, протриматися ще півроку, мабуть. Сподіваюся, <laughs> не довше. Але от з відчуттями голоду і насичення я хочу попрацювати в тому плані, що оце якраз той пазлік, якого, якого мені дуже не вистачало. Мені подобається система, оця гарвардська система тарілочок, бо вона якось дає мені структуру, що мені треба, що мені там купляють, що мені складають на тарілочки. Але ось, ось цей пазлік з відчуттями ніби закриває все, все, що я шукала. Єдине, що їх треба відновити, бо я, видно, давно їх ігнорувала, не досліджувала. І мені було дуже цікаво послухати про відмінність там справжнього голоду, емоційного голоду, як його можна відрізнити, які питання собі задавати, як їх шукати відчуття ці в тілі. От, тому е, наступний місяць, якщо цей місяць попередній я займалася складанням тарілочок і, знаєте, зводила це в таку систему, рутину, постійне додавання овочів, там балансу цього на тарілочці. І що прикольно, що, наприклад, мені для цього треба докладати зусиль. Там є одна з вправ, коли ти їси, там береш шматочок їжі виделочку, відкладаєш виделочку, жуєш, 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 проковтнув, тоді знову взяв виделочку, знову береш. Для того, щоб просто мозок сконцентрувався на тому, що ти робиш, і дав сигнали, наситився ти чи не наситився, яке, що відбувається. І мені для цього треба докладати зусиль, а я сьогодні за сніданком помітила, що мій чоловік, він снідає з телефоном, але він робить практично те саме неусвідомлено. Він їсть, кладе руку, жує, там щось читає, не знаю. Ну, тобто, нібито здається, що це якась нездорова поведінка, да, їсти з телефоном, але в нього воно вбудовано, в нього воно не нарушено, <laughs> це відчуття насичення і голоду. Ой, а ще я згадала, що я там ділилася закупами на тиждень якось на сто доларів, я показувала а, такий стіл, зараз ставлю кадр. Вот, і цих продуктів нам вистачило на тиждень навіть трошки більше. Єдине, що в мене там були якісь залишки, ще там два-три яйця в холодильнику, ще йогурт, залишки в мене були. Ну, тобто цього, в принципі, вистачає. І було доволі різноманітне харчування. Тому я дуже плюсую за закупи на тиждень. Складаю зараз список, і мені подобається, що в мене з'явилася якась система харчування за цей місяць. У мене з'явилися якісь свої підходи до складання не меню, а продуктів, які я купую. Зараз хочу зробити упор на більше такі запечені овочі, квашені, капусточки, огірочки, там свіжих помідорів, огірків, салатів, щось я вже наїлась. І в мене є, до речі, дві ідеї на наступні відео. Скажіть, яка вам більше відгукується. Одна з ідей – це те, як я складаю список покупок на тиждень, щоб це було і не напряжно, і системно, і плюс-мінус збалансовано корисно, те, як я це роблю. І другий варіант відео – те, як додавати більше овочів, бо в мене теж вже з'явилося кілька лайфхаків, це не просто класти овочі на тарілку, а є і нюансики. Тож напишіть в коментарях, що вам буде цікавіше, а я з вами прощаюсь. Всім здоров'я і гарного закінчення літа і початку осені. Все, до зустрічі в наступних відео. Па-па!